В Україну заходить бабине літо. Вже від сьогодні суха погода із сонячними вкрапленнями і навіть днями чистим небом домінуватиме по всій країні. Проте не обійдеться без опадів. Про це розказала синоптик Наталка Діденко. З найближчої перспективи лише в неділю дев'ятого жовтня черкне невеликим дощем атмосферний фронт по заходу та півночі України, зазначила синоптик. Сьогодні ж, за її прогнозом, дощів в Україні не передбачається. Вітер буде західного напрямку, невеликий чи помірний. Температура повітря протягом дня коливатиметься в комфортних межах плюс п'ятнадцять, плюс двадцять градусів. Надалі суха погода триватиме. Лише у неділю в західних та північних областях пройде невеликий дощ, резюмувала синоптик. Нагадаємо, в Україні найближчим часом очікується потепління. Дощі покинуть територію нашої країни, а температура підійматиметься вище плюс двадцяти градусів. Починаючи від п'ятого жовтня та до десятого-дванадцятого числа по всій Україні погодні умови стабілізуються. Очікується повне припинення опадів в усіх областях. Настане тепла та ясна погода, спрогнозував народний синоптик Стас Щедрін. За прогнозом синоптика Наталки Діденко, найближчим часом в Україну завітає бабине літо, яке триватиме тиждень, з п'ятого по дванадцяте жовтня. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.